Доброго дня, хто зайшов на мій канал. От такий у нас є вітроустановка така. Базується вона на рамі. Такий рама зроблена сорок на сорок, четверка, цей товстий. От, в таких подушках стоїть з одної сторони і з другої. Тут втулки зроблені, оце з одної і з другої сторони там. Також, якщо видно, буде зроблено, щоб вібрації не було. Ці, ці болти вони не касаються. Тут заліза втулка більше. Тут виїмки зроблені під ці подушки. І, коротше, щоб вібрація не передавалася. Токосйом такий у нас три на фази і два на керування гальмами. Тут електрогідравлічні гальма стоять. Ну, це на розтяжку на хвіст, тросик ще буде. От. Це, це у нас активатор. От, електричний. І це у нас гальма, дискові гальма скутера. Скутера от так не хотів різати тут кріплення таке не дуже хотів я його заводське роз'єднувати, тому так крутив, поклав, думаю, воно не буде заважати. Кстати, це все Олег Хаврюк примірно таку систему виставляв, я в нього подивився і це зробив, думаю, що це допоможе, тому що вітри бувають великі. вісімнадцять-дев'ятнадцять метрів в секунду у нас в прошлому році були. Поклав собі на гальма і спиш спокійно. От. Діаметр внутрішній триста сімнадцять цього генератора. Намотаний він в два слоя двоєчкою. Два слоя. Подшипники стоять японські, самоустанавлюючіся. Тут буде кріпитися механізм вивороту лопастей зроблено. От зараз єдине, що покажу, як цей активатор працює. Подивитися зараз на паузу. Покладу під ключ. Ну, ага, він не включ. Ну, ось так активатор працює. Бачите, він потихеньку входить. І зажимається гальма. Бачите, і жужжати перестав, все відключається. От. Мікрики стоять, кінцевики, вони відключаються. Так воно працює. Зараз його на місце покладемо в робоче положення. Це в режимі загальмовано. Ось воно назад все йде. Бачите, все йде через вузол уже цей. Все вроді просто. Думаю, що і надійно теж буде. Все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.